Але поки що поділимось і будемо починати. Спочатку ділимось. Так, ну що, всім привіт. Чоловік в мене відбиває м'ясо там, так що було трішки сумно, хоча я наверху, а він внизу на кухні, все одно трішки шумно, чутно аж сюди. Так, поїхали. Були ми в Action, були ми покупили трішки продуктів для Нового року, там трішки приготувати, але продукти таке, це не, не є таке основне, що не, ці, не таке цікаве. Тож, взяла я ось такий коврик для своїх міні-будиночків. У мене десь є один, але я не знаю, чи я його в Берліні залишила. Ну, одним словом, я взяла ще один такий про запас. Тож на цьому буде добре. Ну, повертайся. На цьому буде зручніше вирізати оті всі дрібниці, ну, як, хоча б для стін папір. Так, далі. Будемо складати тут. Потім взяла я ось таку мівіну говяжу. Взяла я мівіну курячу. Вермишель цю китайську запарювати. Інколи беру з собою на роботу, щоб було що перекусити. Так, тепленьке. Так, взяла я ще один такий міні-будиночок, тому що той міні-будиночок я подарувала. І взяла собі ще один такий. Е, можливо, на днях ми його будемо складати, але я хочу інший скласти, тож е, подивимось, який виберемо. Далі ось такий міні-будиночок. Далі взяла я нарешті ось таку сіру глину. Я довго думала, брати, не брати. Брала кольорову, кольорової сьогодні не було. І взяла сіру. Далі я набрала цілу купу маркерів для своїх замальовок діснеївських. Так як мені дочка лишила один презент, один, е, один альбом, той одну книжку, то я взяла ще декілька кольорів. Це йдуть всі перламутрові, ось різні відтінки, ось зелені. У мене є золотисті, зелені, фіолетові, сині і рожеві. То червоні, оранжеві такі кольори в мене вже є. Вони, до речі, до, ну, те, що вони блискучі, що вони перламутрові, але вони хороші, вони хорошої якості, вони не промокають, не перебиваються на іншу сторону. Так, взяла я ще ось такі маркери. Тут двадцять чотири штуки, по-моєму, чотири євро коштувало, якщо я не помиляюся, теж від цієї фірми Avec.
Що алмазка. Я хочу, я собі приготувала листочок, щоб спробувати, які по якості ось ці маркери, тому що е, більшість, які там є на водяній основі, вони від слова зовсім не підходять. Подивіться, яка кольорова гама. Вони взагалі не підходять до ось цих е, кольорових е, розмальовок діснеївських. Я візьму зараз ось цей маркер. Це було там, де канцтоварне, там, де декор, де ручки, де скрипки. Легенько малює, але перебиває. Так що для моєї книжки підійде, а для інших вже, на жаль, ні. Але для поробок, там для садочка оформляти дещо, то буде теж добре. Це не пропаде. Так, це ось такі маркери. Так що вони не добрі. І взяла я ось такі ще маркери. Тут двадцять чотири штуки, вони вісім євро, по-моєму, коштували. Вони йдуть дорожчі. У гарній коробочці, але треба подивитися ще, як її відкривати. Зараз ми тут подивимося. Є. Тут є на магнітику. Воно з цієї сторони на магнітику відкривається. Так. О, тут картонка пом'ята вже. Я вже її погнула. Брала новеньку коробочку і я вже її погнула. Так, це ось такі відтінки. Зараз, секунду. Кольори всі є, а в мене підсвітка дуже жахлива. Дочка малювала, і вона мені виправила світло і зробила не так, як... І ось тут перламутрових є трішки. Золотий, срібний, металічний, ось такі. І я візьму один, спробувати, чи вони теж такі хороші, як, як попередні. Стержні взагалі-то тут пише на коробці. На коробці написано, що воно йде і для паперу, і для дерева, для, для всього. О, ось це не промокає. Ось ці хороші. От тут і ось тут зовсім нічого не видно. Зовсім нічого, на відміну від того фіолетового. Так що ось ці теж хороші, якісні. Це добре. Так що можна буде вибрати якийсь відтінок з ось цих, якщо треба буде. Але тут немає, напевно, ось цих кісточок, яких треба буде міняти. Там нема, нема запасних. Суто оцих двадцять чотири маркери.
А тут ось так можна тягнути. Тут є ось така стрічечка. Зараз покажу. Опс. Ну, телефон перевернувся. Ось така стрічечка, з якої можна витягувати. Ось так піднімати і акуратно брати. А на цьому, на коробці під номерами тут можна позначити, пофарбувати маркером, маркером позначити кожен номер, щоб знати вже, який колір. Тому що якщо нам потрібен, наприклад, зелений ось такий на малюнку, то він е, не буде точно такий маркер, як маркер, як е, ковпачок. То е, інколи буває зовсім інший колір. Тож ці, ось ці маркери рекомендую для діснеївських розмальовок. Вони хороші. Так що я собі і не прогадала з ними. Те, що не дуже багато відтінків, лише двадцять чотири, але, але маркери хороші. Так, далі. Залишилось ще дві штуки. І ось ці пазли минулого разу я розпаковувала. Ось така лисиця з золотом. І ось такий тигр з вільветом. І були там ще, типу джунглів, там якісь птахи, і ще одні водяний світ. І я його не дуже хотіла брати, але все одно водяний я вибрала. Каже чоловік, бери лисицю. Я кажу, лисицю я вже маю. І вибрала я ось ці риби. Я в захваті. Я просто в захваті. Подивіться, які, які пазли. Це з голограм, гологла, голограмні пазли. Опс. Ось. Я зараз спробую показати хоч деякі, щоб бачите, тут підсвічується майже кожен пазл. Ось такі голограмні пазли. Верніше, пазли з голограмами. Так, голограмкою. Буде дуже класна картина. І розмір такий самий, так само тисячу штук тут. Тисячу пазлів маленьких теж від фірми Avec. І е, теж розмір, о, зараз спробую показати. Розмір сорок вісім на шістдесят вісім картина. Так що я задоволена пазлами. І тепер останнє. З алмазок, яких там були, були багато різних, але ті я вже маю, то я вибрала новеньку, якої в мене ще немає. І зараз я це приберу і будемо відкривати алмазку, подивимось. Так, пакуємо це все на бік.
І будемо відкривати алмазку. Алмазка це тридцять на сорок, круглі стрази, стандартна якби коробочка, ось такі пшенички це виходить, так? Ні, горобчики, горобчики. Горобчики, так. Вона запакована, вона не е, відкрита, тому що там були дві, ще дві з птахами, то вони були відкриті, там вже хтось їх переглядав. Отож, відкриваємо. Так, все всередині у нас. Я спочатку візьму все зсередини, а потім будемо дивитися полотно. Останнім часом вони не загортають, не дуже зручно. Так, інформаційний лист, як завжди, на опс. Я сьогодні трясу. Добре. Е, на дев'яти мовах. Ось така картинка повинна бути. Ось так вийти. Тут звичайні стрази. Ну і по ходу будуть ще, да, неонові є стрази. Є неонові стрази, які світяться. Це, скоріше все, за все, білі. Звичайні, там подивимося. Тут у нас вісімнадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять кольорів. двадцять п'ять кольорів. Так, матеріал стандартний інструмент лоток стілус, подвійна маса і стрази. Будемо зараз ще радіти трішки. Цю картинку можна буде викладати весною, так як там весняний цвіт такий гарний. Так, ну, кольори такі, такі. Якби хотілося більш зелених яскравих. Так, дивіться, є персиковий, ось такий більш рожевий. Далі зелений, такий зелений, дуже багато різних зелених відтінків, але воно все типу слонової кістки, жовті світлі, бірюзовий світлий, розовий світлий, червоний, коричневий, бордовий, більш до кого. Ось такий темний, але він не чорний, він так як темно-зелений чи темно-синій. Він, от, ну, да, ось такий накам, він не чорний. Такий зелений. Е, добре показую. Привіт. <laughs> <laughs> Ось такий. От рожеві ось ці флуоресцентні. Ці будуть світитися рожеві. Це вже круто. Так, ось такі рожеві звичайні. Ще одні світло-рожеві. Сірий колір більше до болотного. Такий бірюзовий. Ось такий зелений, світлий, коричневий, коричневий темніший. І ось такий, і білі. І білі, напевно, теж, я думаю. Сподіваюся, що білі будуть теж світитися. Тож, однозначно, ось ці рожеві, ось ці рожеві, це вони неонові, вони будуть світитися. Е, я вже закінчую. Так що тим каву можемо попити, побазікати пізніше. Кольори непогані, але я думала, що зелених більш таких натуральних відтінків буде більше, а воно не, не таке, воно вже і зелене. Так що подивимося полотно. Пропечатка, як завжди, чітка, зрозуміла. І ось наші, наші пташечки. Так, зараз спробую, що ж мені там підкласти, щоб воно вирівняти трішки. Зараз спробую підняти трішки вгору. Ось так. Заберемо на бік. Ось такі птічки невеличкі. Ну, картинка непогана. Тут, в принципі, колір один викладається цілком. Тут один колір цілком. Тут цілком і тут ось цей. Ну, в принципі, не важко буде складати таку картинку. Так що е, позначки я не подивилася, чи позначки теж він є, цей інформаційний лист. Тут. Тому що позначки, в принципі, тут позначки, позначення ці відрізняються. Тому що в оцій картині, яку я взяла з собою в дорогу, зараз покажу, я поклала, почала викладати ліхтарики. Ось такі ліхтарі з трояндами. Я почала викладати троянди. І в трояндах буква С англійська. І п'ятірка, вони, вони взагалі символом схожі. І відтінком майже теж схожі, тож було досить важко розрізнити їх при денному світлі, розрізнити символи два. Почали смахувати на китайські такі іерогліфи, що позначки схожі. Так що ось, ось такі троянди, ось так воно виблискує.
Я їх буду викладати суто в поїзді. Я думаю, що на, на днях зараз знову прийде можливість, вийде можливість, буде можливість е, від'їхати. Тож е, буду тикати в поїзді, а вдома я маю іншу поробку. Тож е, і почала малювати один малюнок. А з одним малюнком, я думаю, що ми вийдемо в ефір. Лена, що кажеш, вийдемо в ефір, помалюємо один раз ось цю діснеївську розмальовочку одну. Добренько, сьогодні, може, ввечері навіть помалюємо. Так що, оце в мене були сьогодні такі покупочки. Я задоволена ось цими маркерами, тому що вони, вони якраз такі, як потрібно. Головне, щоб відтінки підходили, ті, що треба. Тому що розмальовок багато не буває, а до них треба ще більше маркерів. Тому що дуже багато різних відтінків і однією пачкою там упаковкою не обійтися. Тож, ось це мої покупочки. Ось така картинка. Ці маркери будуть для іншого декору, для інших розмальовок і для роботи. Так що, дякую всім за перегляд і всім гарного дня. З наступаючим, звісно ж. І всім па-па-па-па. Я...